Хочу показати вам одну цікаву консультацію. Чим вона мене зацікавила? Тим, що клієнтка звернулася з питанням в сфері відносин і здоров'я. Наскільки це дві пов'язаних теми можуть бути, особливо, якщо ми йдемо не по призначенню і не проживаємо так, як треба, свої енергії. Тут в мене є розрахуночок з таронумерології, розрахуночок з кармічної матриці, з особистими періодами і також додатково ще розрахунок саме по чакрі, по якій є у клієнтки проблема. Проблема у клієнтки в зоні чакри Анахати – це проблема в неї конкретно з грудями, там онкологія. Тому при розрахунку я дивилася на призначення, на матрицю здоров'я і, звісно, окрема увага була приділена саме цій чакрі. Як ми бачимо, у клієнтки дуже багато історій з трійками енергії 9, 9, 18. Такі матриці називаються замагічені. Але в цій матриці це не про магію, а це про те, що людина дуже багато тримає усередині. Це видно і по карті здоров'я. Давайте звернемо увагу з вами на те, які енергії зараз стоять по роках у клієнтки. І тут ми бачимо, що вона зараз в періоді знаходиться 3, 15, 18, далі в неї 9, 9, 18, та і цих зв'язочок дуже багато в матриці. Отже, третій аркан по роках – це аркан імператриці. Це аркан жіночої енергії. Далі по роках стоїть 15-й аркан. Аркан дьявола, якихось спокус і всього того, що з цього вилазить. І 18-й аркан, аркан луни, ілюзорності, психіки і всього того, що скрито всередині. І ми бачимо, скільки 18-х енергій в матриці є у цієї клієнтки. І дев'яточок, а це ще й аркан отшельника. Це про закритість, це про довіру або недовіру. Ми бачимо, що вхід у відносини стоїть через 18-й аркан. Це про схильність впадати в ілюзії щодо свого партнера або через негативні думки притягувати різні обставини. Також ми бачимо, що у зоні відносин стоїть аж два шостих аркана. І коли така зв'язочка стоїть у зоні відносин, це про те, що клієнтка моя має схильність уходити у ілюзії в сфері відносин, тобто придумувати або щось гірше, чим є насправді, або навпаки входити в ілюзії, одягати рожеві окуляри і нічого не бачити. І по роках ми бачимо, що троєчка – це імператриця, це про жінку.
І в її чоловіка є коханка. 15-та – це спокуса, це про те, що вона дізнається про це все, і її починають накривати якісь негативні почуття. І 18-й аркан – це про те, що ті ілюзії, які в неї є стосовно сфери відносин чоловіка, вони починають рушитися. Ну що, якщо цікаво, давайте рухатися далі. Її проблема в даному випадку пов'язана з зажатими всередині почуттями, блокованими емоціями, з тим, що вона не хотіла бачити, вірити в те, що є насправді, але підсвідомість вона все знає і її не обдуриш. І коли ти хочеш обманути свою підсвідомість, воно все одно проявляє те, що є насправді. А тепер давайте звернемо увагу на чакру Анахату, по якій є проблема зі здоров'ям. І тут у нас стоїть 12-й аркан, який каже про стан жертви. Тобто, коли людина уходить в стан жертви, в неї починаються вже проблеми по цій чакрі. Далі стоїть 9-й аркан відлюдника. Це про закриті почуття, це про те, що дуже багато всього закривається всередині. І 21-й аркан, аркан світу. І коли людина собі вибудовує якийсь певний світ, сидить в ілюзіях, потім цей світ починає рушитися, у людини дуже серйозні виникають травми всередині. І коли вона закривається в цьому всьому і уходить в стан жертви, отут починається ураган. І тут ми з вами зараз зануримося саме в матрицю чакри Анахати, серцевої чакри, по якій у клієнтки є онкологія. І тут ми знову бачимо, що в нас у клієнтки в кармічному хвостику, в самому мінусу і в зоні відносин стоять аркани той же ілюзії, ілюзорності. І ілюзорності в чому? В сфері партнерства, відносин, рожеві окуляри, залежність від партнера, невміння розставляти свої межі, бажання думати краще, ніж є партнер. І коли вона уходить в ці всі ілюзії, вона потрапляє в стан жертви і починає розкручуватися захворювання. І якщо ми подивимося ще й на чакру Анахату, яка в нас вже в розрахунку самої Анахати, ми бачимо також зв'язочку 1866 по серцевій чакрі, вона ж у нас відповідає і за груди, бо проблема в грудях. І по 1866 по Свадхістані це сексуальна сакральна чакра, і вона також з тим цим пов'язана. Тобто, коли моя клієнтка не вміє обирати себе, не вміє вистроювати гармонійні відносини з партнером або обирає не того партнера, вона одягає рожеві окуляри, вона це все терпить, потім Ілюзії рушаться і починається захворювання, бо приходить стан жертви. І ми бачимо в розрахунку чакри Анахати, що на цей самий вік в неї попадає два 15 аркана – диявола і троєчка. Чи просто так вийшла коханка у її чоловіка, чи ні, ну це вже судити вам. Але якщо людина не вміє себе обирати, в її житті створюються обставини для того, щоб вона навчилася. І саме зараз, в цьому періоді, вона приходить на консультацію для того, щоб вирішити питання, які в неї стоять зараз в житті. 12, 9 і 21. Це реальний шанс вирішити це питання саме зараз, якщо навчитися відчувати собі, довіряти собі, обирати себе, не входити в стан жертви і вибудувати свій світ заново.
Звісно, те, що я вам показала тільки що, це лише капля в морі з того, що в нас буде на консультації, те, що ми будемо розбирати. Але моя задача була показати вам, наскільки все це взаємопов'язане, як це можна взагалі побачити в даті народження і що з цим потрібно робити.